Дуже багато спекуляцій, я не хочу коментувати чутки, це перше. По-друге, я всі,
А заяву генпрокурора можете прокоментувати, що ви з ним спілкуєтесь по парламентських виборах?
я спілкуюсь по парламентським виборам з багатьма представниками різних політичних сил, з багатьма політиками, також спілкувався з Юрієм Луценко, але якщо будуть якісь рішення по е, тому, яким складом, яким составом, якою політичною силою, однозначно ми повідомимо громадськість, і «Ukrainska Pravda» буде також проінформована. Це перше питання. По-друге, друге питання, що стосується президентських виборів. Можу сказати, що е, я взяв завдання, і буде не чесно, несправедливо заявляти про місто Київ, що Кличко доведе і зробить нормальні стандарти. Ми зараз вже багато зробили, збільшили бюджет, зараз будуємо інтенсивно дороги, інфраструктуру, дитячі садки, школи, парки, сквери. І буде не, нечесно е, скакати з, з одної посади на іншу посаду і так далі. Е, я повинен довести до того рівня, що ми будемо пишатись містом Києвом, а потім, коли я зможу все це реалізувати, я не виключаю того, що я вийду і скажу, як в Києві я готовий зробити в кожному місті, в кожному містечку, в кожному селі такі ж самі стандарти життя.
Тобто я вас правильно почув, що дев'ятнадцятого року ви не будете йти кандидатом в президенти? Для вас треба більше часу. Це логічно.
Я взяв зобов'язання перед киянами реалізувати і на півдороги кидати все і скакати на інші посади. Зараз у мене виходить. Зараз ми відкриваємо багато об'єктів. Зараз ми збільшуємо бюджет нашого міста. І я повинен реалізувати ті очікування, які е, є від киян, реалізувати те, що я обіцяв.
Я останнє питання вас відпускаю.
Що...
Які у вас стосунки з Петром Олексійовичем? Тому що ви все-таки лідер партії П П П, наскільки я розумію.
Е, по-перше, я показував засобам масової інформації заяву, коли е, представник, е, посадова особа не мала ніякої можливості займати. Це було всупереч закону. Я написав заяву і на сьогоднішній день не є лідером партії.
А з Порошенком у вас як стосунки?
Які стосунки?
Ви готові його підтримати на президентських виборах?
А, а, а президент Порошенко йде на президентські вибори, я про це ще не знаю. Якщо буде заява е, пана президента, тоді я, якщо всі кандидати заявляться, я зможу висловити свою думку. Які у мене стосунки? Робочі стосунки, я, мож, можна сказати, кожного тижня зустрічаюся, обговорюю ключові питання, що стосуються життєдіяльності і забезпечення е, діяльності нашого міста, життя нашого міста.
Дякую вам.